Схоже, це була будівля для зимування е, матки дикої бджоли, а може джмеля. Вони на зиму одиноку будують собі хатинку, а на провесні, коли земля вже піддається е, їхнім зусиллям, вони виривають ямку, закладають там кілька яєць, відтіля вилупляється молодь. І ці перші, вони дуже виносливі, вони дуже допомагають їй побудувати настояще гніздо, і де вона починає вже закладати повний цикл рою бджолиного або шмелиного.